Провтикав день. Міг зробити, але не зробив. Недостатньо результативний. Ще багато таких дурних думок. Знайомо? Мені знайомо. Я часто любив себе гризти тим, що я забагато відпочиваю. Не знаю. Накручував себе тим, що можна було краще і тому подібне. Що вихідні для слабаків. Але скажу просто, з часом ти приходиш до того, що тобі час прокрастинації потрібен для того, щоб мозок відпочив, структурував отриманий, отриманий досвід і дозволив тобі рухатись далі. Відпусти це, як моя мама казала, гризоту, цю проблему внутрішню, що я щось не доробив або я занадто багато відпочиваю. Відпусти, це нормально. Ненормально постійно нічого не робити або постійно бути в прокрастинації. Ось це ненормально. Щоб бути ефективний, розбий свої, свій день, свій тиждень блоками із активності і відпочинку. І тоді буде відповідний результат. Сили мудрості, підписуйся.